Маринка, може, ти втомилася, думає хтось з вас. Ні, котики, не втомилася. Ви не бачили чудові зимові берці Haix. Вони прекрасні. Це модель Commander. Зимові. На мороз. На сильний мороз. З гортексом. Відбивають сонячні проміні. Ну, це щоб там не казали, ой, в чорних спекотно і все таке. Вони легкі, незважаючи на те, що це зима. Підошва вібрам не слизька, розрахована на сніг, ожеледицю і таке інше. Висока, але зручна. П'яточка та носочок захищені поліуретаном від забруднень і, головне, від прорізів і проколів. Тобто це додатково захищає ваші ніжки, які можуть ходити по камінню, битій цеглі, склу і так далі. Берці будуть цілі. Натуральна шкіра, язичок з захистом від потрапляння снігу, швидка шнурівка, зручне взування та роззування, GORE-TEX, дихаюча, теплозберігаюча мембрана, оригінал. Колір чорний, але на зиму це саме те, тому що буде зручно робити їх чистенькими. Котики, зверніть увагу, є не всі розміри, але переважна більшість. Сороковий, сорок другий на двадцять сім сантиметрів, відповідно сороковий на двадцять шість сантиметрів, сорок третій двадцять сім і сім, сорок три з половинкою тут на двадцять вісім, сорок п'ятий на двадцять дев'ять і два і сорок шостий, орієнтуйтеся на двадцять дев'ять і сім сантиметрів. Haix, вони вас чекають.